Всім привіт! Як часто ви читаєте твори, які викликають у вас ностальгію або подібні почуття? Я особисто рідко бачила такі історії і важко знайти слова, щоб описати це. Є деякі манги, що викликають певні емоції, навіть приємні. Сьогодні я хотіла би поговорити про таку роботу «Вибір Пандори». Досить нетипова мальовка для манхви, схоже більше на комікси. Плюс історія про стародавню Америку. Розповідає манхва про багатьох різних персонажів, але акцент зробили на Пандорі та її батькові Крісу. Нам представляють дівчину як не схожу на батька. Чоловік називає її мавпою, ну скоріше це тому, що вона лазить по деревах. Невгамовна донька. Представляють нам сусіда Доретти Джеремі. Вони наче добре ладнають. Сім'я Джеремі – добрі друзі батька. Доретта запитує у них про матір, ті говорять, що вона була найгарнішою жінкою в місті. У дівчини формується певна думка про жінку, що її народила. Так, насправді її мати померла, коли народжувала, обрала життя дитини, а не своє. Тому тут і розкривається доволі трагічна доля і самої Пандори, так і туга батька. Він дуже любив Вероніку, ця смерть достатньо травмувала його. Кріса не назвати порядним батьком, він не поводиться як звичайний член родини, він скоріше спонсор життя дівчини. А їй би хотілося мати батька або хоча б когось з родини, тому вони часто влаштовують бійку. Насправді тітоньки Кріса займаються вихованням дитини, але в них щось не дуже виходить, ці бабульки навіть сумніваються, чи справді біологічна донька Кріса. І це насправді неправильно так говорити при дитині. Дівчина багато читає, як і батько, вони разом цим займаються. Думаю, це пов'язано з тим, що дитина так відчуває якийсь зв'язок між ними. На могилі матері Доретта говорить не дуже приємні слова про матінку, і ми дізнаємось, що та була повією. Вони з Джеремі сваряться через різні погляди на життя, навіть діти можуть глибоко мислити. Дівчина побила хлопця, а потім вони вже вдома розбираються. Звісно, батько пояснює, що так поводитись не можна. Вийшов невеликий конфлікт, тому Пандора тікає. Її це все справді ображає. Такою поведінкою вона лише хотіла привернути увагу батька. Спочатку Кріс вирішує не шукати дівчину, нібито сама вона прийде. Але коли несподівано пішов дощ, то він все-таки збирається на пошуки. А знаходить її в доволі незвичному місці. Вона викопує могилу матері, бо їй так хотілося подивитися, як вона виглядала. Її хотів зупинити батько, але він отримав лопатою. Кріс пояснює, що тіло давно вже розклалося і побачити її вже неможливо. Пізніше приводить дівчину додому та показує портрет матері. Тільки питання, чому він до цього не показував, непонятно. Виявляється, дівчинка була копія Вероніки, і Кріс показує всілякі речі жінки.
До речі, Вероніка не мала ноги, і чоловік розказує, як померла його кохана, говорячи, що народити – це був її вибір. Насправді можна дуже проникнутись цими двома, вони вдвох дуже потребують цієї жінки, лише вони відчувають це почуття. Нам доволі добре розкриють, як же так вийшло, що Вероніка та Кріс зустріли один одного, і це доволі цікаво, адже через війну їй відрізали ногу, а чоловіка, з якою була жінка, вбили, і в цей незвичайний момент Кріс пропонує одружитися. Насправді вся ця ситуація доволі складна. Чоловік закохався в неї, лише споглядаючи, як та танцює з іншими. Але він не міг наважитись навіть підійти. А тут такий вдалий момент її забрати, що він і зробив. Через це у нього змішані емоції. Жінка погоджується вийти за нього заміж, і це навіть не тільки через її становище, це щось глибше. В них будуть і сварки, і просто розвиток стосунків. Нам розкриють Кріса як персонажа, його страхи, думки. Це все доволі цікаво читати, та нібито проживаєш це все разом з ним. Однозначно оцінити його вчинки не можна, він глибока особистість і не всім можна його зрозуміти. Але він в нас не один такий. Нам повідають історію і його друга, зведеного двоюрідного брата. Він лікар, і хлопець завжди був доволі жорстоким, якщо це так можна назвати. Його погляди були похвальними, як для тодішнього чоловіка, але були і деякі проблеми. Зустрічався спочатку з однією, навіть не те, щоб заради кохання. Ну і сама дівчина цікавилась роботою лікарів, але сама стати ним не могла, так як вона взагалі-то жінка. Розкривається гендерне нерівенство. Роль жінки тоді була доволі однозначною, тому споглядати на долі жінок було доволі боляче. Нам розкажуть і про другу жінку-лікаря, також трагічна доля, але просто так це не видно. Лікар доволі консервативна людина, тому підіймав на дружину руку. Це неприпустима поведінка по відношенню до того, кого любиш та цінуєш. Але раніше, на жаль, це була норма. Розкриють нам як персонажа і гувернантку, яка приїхала вивчати Пандору. Її історія також цікава. Вона втратила дитину, але її чоловіку було якось все рівно. Це було для неї сильним ударом. І гувернантка єдина, хто справді чимось допомогла дівчині подорослішати, і єдина, хто хоче вплинути на батька, щоб він вже нарешті виконував свої сімейні обов'язки. Розкажуть нам детально і про тітоньок, як мінімум про одну з них. Насправді тут немає повністю негативних чи позитивних персонажів, тому що вони люди, їх прописали живими. Крім цього, тут доволі добре показано взаємини між персонажами, їх почуття та вчинки. За цим цікаво спостерігати.
Незважаючи на всю жорстокість історії, це приємно почитати. Ну і звісно, тут є сенс та сюжет. Тут не розкажуть про якусь романтичну лінію, і тут немає закрученого сюжету. Це більш життєва манхва, хоча не про 21 століття. Але проблеми деякі і зараз такі трапляються. Фінал виявляється трохи неочікуваним, але навіть логічним. Я надіюсь, вам сподобався мій огляд. Якщо так, то раджу почитати. Розділів небагато, около 40, тому на один чи два вечора вистачить. А я дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та пишіть, що ви думаєте по поводу цієї манхви. Всім до нових зустріч!